Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Мої вітання, друзі! Слава Україні! Мене звати Михайло Сулятицький. Я запрошую вас на стадіон «Юність» в місті Волочиську. Грати в темно-синьому комплекті форми виїзному, а Івано-Франківське Прикарпаття в своєму домашньому жовтому комплекті форми. Намагатися створювати небезпеку на ворота Данила Хмеловського, який сьогодні виходить у стартовому складі. Ну і, друзі, традиційне фото з плакатом «Дякуємо Збройним силам України». Довіряєте. Ну, а якщо у вас немає можливості фінансово допомагати нашим військовим, то бодай хоч би за допомогою інформаційного впливу.
Чотирнадцятий тур чемпіонату України серед команд першої ліги.
Атаці Артем Сьомка, номер двадцятий, справа в атаці Роман Кузьмин, номер десятий. І попереду один центральний нападник Максим Войтіховський. Удар по воротах тим часом одразу від Андрія Хоми. І ось і всього-навсього удар від воріт для господарів. І влучає Данило Хмеловський в Андрія Хому. Кутовий для господарів. Теплий виконує навісну передачу. Богдан Козак виграє повітря і Андрій Бобинець кулаком вибиває м'яч. Дисципліновано дотримуватися структури в грі в обороні, але тим не менш доволі непогана атака агробізнесу. Гаврушко, хороша передача на Віталія Теплого. Теплий виконує навісну передачу. Войтіховський пробиває по воротах.
І тепер півзахисник волочиського агробізнесу вимушений був повернути м'яч назад. Богдан Козак на ударній позиції. Удар від Богдана Козака! Хороший крос на Богдана Козака від Романа Толочка. Козак на Гаврушка. Гаврушко п'ятою залишає м'яч. І ось такий е, силовий простріл. Волочиського одна із е, найкращих оборон в цілому в першій лізі. Менше від них пропустив тільки одеський Чорноморець. Зараз хороша атака івано-франківців. Максим Проців з м'ячем пробиває по воротах Максим Проців. І підказки від тренерського штабу івано-франківців, що потрібно щільніше діяти в обороні. Навісна передача. Удар від Войтіховського! І зараз штрафний для івано-франківців. Два гравці агробізнесу в стінці. Приходько виконує навісну передачу. Войтіховський. І біля чужих воріт, і біля своїх. Опиняється першим на навісну передачу. Ще одна навісна передача. Боротьба в центрі поля. Француз пробиває по воротах. І, друзі, рахунок стає нуль один на сорок четвертій хвилині. Капітан Івано-Франківського Прикарпаття Благо відкриває рахунок. Чекаємо на повтор капітанського забитого м'яча.
Василь Француз, номер третій, Прикарпаття, один.
Можливо, цей забитий м'яч зможе трохи відкрити гру.
Теплий. Переводить на Гаврушка. То зустрічає Радульський. Гаврушка прибирає свого опонента в один дотик на Козака. Проштовхує. Удар по воротах і, друзі, рахунок стає один один на сорок п'ятій хвилині. Максим Войтіховський відповідає Василеві Французові. І, як завжди, запускає бомбардирську стрілу в волочиське небо.
Максим
І, звісно, чекаємо вас на другу половину. І дуже-дуже всім дякуємо за те, що залишаєтесь і перебуваєте з нами. Діяти обачно в обороні. Артем Сьомка на Віталія Теплого. Теплий на Козака. Козак проштовхує м'яч далі на Кузьмина. Кузьмин віддає передачу на Войтіховського. Войтіховський на ударній позиції. Удар, перший сейв. Добивання від Максима Войтіховського і дубль центрального нападника агробізнесу на сорок восьмій хвилині. Рахунок стає два один на користь господарів. І друга за сьогодні стріла.
Войтіховський! два один Агробізнес! Максим Войтіховський! два один Агробізнес!
Навісна передача на дальню стійку. Удар від Демківа і буквально потилицею рятує. Віддає на Василя Геника. Геник далі на Станіслава Демківа. Демків закидання. Одразу в штрафний майданчик проходить передача на Андрія Хому. І буквально Теплий на Гаврушка. Гаврушко віддає передачу на Богдана Козака. Козак далі продовжує атаку правим флангом на Гаврушка. Гаврушко навішує. І спокійно. І ось Соловйов, як тільки з'явився на футбольному полі, буде виконувати більшість стандартів. Виконує навісну передачу. Хмеловський забирає м'яч до рук. А Івано-Франківське Прикарпаття так і залишиться поки на сьомій сходинці, незалежно від того, який буде підсумковий поєдин, підсумковий результат цього поєдинку. І також хочу пригадати вам, як завершились удар по воротах від Романа Кузьмина. І рахунок стає три один, друзі.
Роман Кузьмин, номер десятий, три один Агробізнес.
І Роман Кузьмин відзначається в воротах своєї колишньої команди. Теплий залишає м'яч для Романа Сливи. То зустрічає Олександр Жмуйда. Слива повертає на Теплого. Теплий прострілює. Хороша передача від Кузьмина. Простріл на Войтіховського. Войтіховський пробиває. Його удар заблоковано. В статистичному переписі виходять вперед. Це їхня сьома перемога в очних офіційних зустрічах. Артем Нижник пробиває по воротах. З рахунком три один. Нагадаю, забитими м'ячами відзначалися Василь Француз. В першому таймі він відкрив рахунок на користь івано-франківців. Потім Максим Войтіховський спочатку зрівняв рахунок, а потім і вивів свою команду вперед. І фінальну крапку поставив в цьому поєдинку Роман Кузьмин. Друзі, всім вам дуже дякуємо за Те, що перебували на нашій футбольній трансляції. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Професіональної футбольної ліги України. Допомагайте та підтримуйте Збройні Сили України, тому що хто, якщо не ми, коли, якщо не зараз. І, звісно, любіть український футбол, тому що іншого у нас немає. Почуємось. До зустрічі.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.